<laughs> Всіх вітаю. Сьогодні у нас, зараз покажу. Як обично, у мене календар, ось, бачите, <laughs> 12.04. Тобто температура на дворі. Пішли плюси. 5,3, по відчуттях мінус 1. Ну, время майже 11, да? Ну, тут і прогноз на, бачите, вже завтра 2 плюс ночі, потім 5, 6, 8. Ну, тобто, починаємо оживати. Да, не дивіться на це 29, це, ну, коротше, привик я до такого. Може, дехто спитає, а для чого тобі той стратифікаційна камера, якщо в мене у хаті <laughs> тут температура більша, як у тій камері. Ну, коротше, якось так. Сьогодні, та показую воно, як ви думаєте, сильно мені влетить. Та по-любому. <laughs> Коротше, ну, на дворі 5 якось некомфортно, і таке, що воно сиро. А я ось зараз буду набирати та ставити сюди ось в уголочок біля своєї плити. Та й цей. Та буду понабираю ще стаканчики, поставлю в оці ось сітки та кавуни вже, ну, вже всі повисаджую, бо там у мене у теплиці я вже набирав трохи землі, ну то там таке, там і на гірки, і на все. Зараз проміряю, скільки тут стаканчиків стає. О, хорошо, дивіться, якраз три стаканчика, бачите, і тобто тут у мене все є півсотні стаканчиків, зараз понабираю. Та й будемо займатися посадкою насіння. Сьогодні субота, нормальний такий деньок. Так що якось оце отак. Поки набрало тільки 5 ящиків. Так, ну що, продовжуємо. Ящики, як бачите, вже ось набраті. Бачите, 6 ящиків набрав, 72 стаканчика тут. А, до речі, тут ось на задньому метод Баварії я сантиметр води зробив усього тут сантиметр води. Бо мені Константин підсказав там, та я її бачив, ну, дирочку, просто замінив бутилку, отвір аж в самому-самому внизу. Так що стоїть воно далі на пророщування. Що ще? Що ще? Зараз я вам. А, ось о, посадив, бачите, ці, що висадив я, вони стоять ось у мене на вікні. От. Із сторожем тут. Моня, Монь, Монь, воно, сторож тут. Коротше, виноградник, щоб для утіхи, щоб він бачив, що треба рости. Да? Ну, а ми продовжуємо наше садівництво.
Нагадую, що <laughs> 12 квітня, сьогодні субота. Значить, продовжуємо. Що ми будемо чудити? Значить, я вже достав ось свою, зараз показую вам свою всю бухгалтерію. Я камеру так опустю, щоб вам було видніше на мене, що там дивитися красивого. Будемо дивитися на це, на те, що я буду робити. Значить, зараз беремо один ящик. Я на примірі одного ящика вам покажу, щоб це було якби, ну, інформативно. Не буду я затягувати і розтягувати оце відео на, як ви любите, да? Кажу, коротенько, виходить 20 минут. Значить, ось, дивіться, ящичок. Що ми робимо? Беремо, ось, риємося у мене тут. Десь у мене тут були. Ага, дивіться, ось, бачите? Пікірувальний набор. За допомогою ж вас, підписників. Коротше, це один з підписників мені прислав. І оцей набор, і трохи тут насіння різних легінарій. Коротше, диньки. Ну, коротше, багато тут у мене посівмату. От, що робимо? Я маленькі такі луночки роблю, однакові. Такі на глибину, ну, якби, зараз скажу на яку глибину. На 2 см, коротше, роблю я. Роблю отакі лунки, бачите, дивіться, як прекрасно, да, цією штучкою. Зробив ось 6 стаканчиків. Зробив. Чого 6, зараз далі скажу. Так, тепер беремо ось. Оце діло. Яйця дракона. Коротше, беремо 6 насінин. Отсюда, там ще є у мене пакетик з насіньком. Так, беремо отсюда 6 насінин. Ого, багато сипонув. Коротше, ось беру насінько це, да? І в кожну луночку я ось його опускаю. Оце насінько. Так, так, так. І отак, все. Положив 6 штук. Чого 6? У мене, бачите, ящиків я 6 набрав. Тільки 70, ну, 2 стакана. А в мене сильно багато сортів кавунів і хочеться різний попробувати. То, ну, по 6 стаканів зроблю. Дивіться, значить, далі що беру? Беру отак ось бутилку, ось, бачите, і отак от зволожую. Не заливаю, а хоча ґрунтосуміш у мене тут магазинська.
І на пополам із городною, ну, земля з городу набрав. Все. Я зволожив. Бачите, тепер ось отак раз закриваю чуть-чуть. Ну, просто насінинку закриваю і все. Закрив. Все, є. Тепер, що ми далі робимо? Беремо ось стакани, бачите? Зараз я розірву. Ось витягнув стакани. Це в які я вирощував полуницю. Беремо стакан і накриваємо так ось. Бачите, кожну цю. Ось ж я 6 посадив. О, і 6 стаканів. Прямо тако його пристукуємо. І воно. Хоп. Дивіться, як воно красиво все виходить у нас. Все, я вам зараз витягну ближче, покажу. Дивіться, як виходить сам стакан. Він майже закриває повністю, бачите, тут. Оце йому хатка. Отака. А оці 6 не будемо зараз нічого з ними робити. Оці 6 остаються далі. Ми тут будемо садити через неділю, а може навіть і чуть пізніше, ну через днів 7-8. Сюди ми будемо садити оці стакани. Ось о. Це подвій, оцей японський підвій для оцих кавунів, які я тільки що посадив. Ось, о, бачите, тако це насіння виглядає. От. Ось. Будемо садити, бо кавуни чуть пізніше сходять, а це швидше сходить, іменно, що я вам показую, да? То ми почекаємо трохи там з недільку, а потім вже таким же самим методом посадимо і оцей подвій, на який потім будемо прививати наші кавуни. Значить, що ми далі робимо? Значить, сюди ж я вже посадив. Так, тепер беремо цей пакет. Ось, щоб, ну, оцей ось сюди. Оцей кавун. І ставимо його сюди тако раз. Все. Беремо наступний ящик, показую, дивіться. Беру ось раз наступний ящик на нього. Бачите, він як хорошо ставиться. Не мішає тим стаканам. Все, дивіться, зафіксував. Бачите? Тобто парничок у нас є. І таким же чином, і так же, як я тільки що вам показував, опять по 2 см луночка. Ось. О.
По два, більше не треба. 2 см цього геть достатньо. Суміш тут хороша. Якби. Там ще трошки кінський і навоз є, я додавав ще. І беремо слідуючий оцей кавун. Ось. Це медовий шар. Коротше, бачите, зверху оранжевий, всередині червоний. І так само зараз 6 насінин опускаємо сюди. Беремо. Тут чуть-чуть иначе насіння. І так ось. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. О, все. Опять беремо нашу бутилку. Добре, зволожуємо. Дивіться, як воно хорошо. Грунт у мене він і є трошки такий, ну, не геть, а такий влажнуватий. Я його спеціально такий зробив влажнуватим. Все, дивіться, воно даже цією маленькою струйкою даже трошки і позакривало оці нам дирочки. Ось, дивіться, раз. І все. І тут воно буде в нас на пророщуванні, коло пічки, оце отут в домі воно й буде. Я його поставлю, воно нікому там не мішає. От. Тут в мене завжди температура, бачили, яка, да? Так що воно повинно швидко усе прийнятися. І таким же так само, як я вам показав. Оце і все. Бо накривання пленкою, воно не дуже якби, ну, мені подобається, бо воно таке, ото там накрито, там не накрито. А тут ось закрив стаканчиком. Я і бачу, де я вже це все зробив, де посаджено в мене. Ось, все, дивіться, 6 стаканчиків. Все. І зразу наступний. Ось раз ящик ставимо. Вже й камеру треба трошки віддаляти. Опа. О, поставили наступний. Ні, не поставили, знімаємо назад, бо я забув сюди поставити ось оцю нашу наш пакет із тим. Ну, щоб ми ж знали, де вже який посаджений. Це назад, сюди. Так, показую ось. І сюди. Це медовий шар. І сюди його раз. Все, медовий шар посаджений у нас. От тепер закриваємо його. І будемо наступний сорт садити. Наступний сорт у нас що буде? Бо в мене їх тут багато. Куди я їх зараз? Що ж мені посадити то наступним? Усе хочеться. Коротше, оранжевий король посадимо. Ось Orange King. Коротше, Orange King садимо. Опять. Бачите, який конус хороший. І отак от. Це. А то я вічно паличкою якоюсь, а це ось, бачите, мені підписник прислав. І ось ж будемо, коли пікірувати його, виривати. Гляньте, яка з тої сторони лопатка, з цієї це ось піддів, витягнув. Я не думаю, що воно там геть аж дурних грошей стоїть. Придивіться, дуже хороша така класна штука. От. Беремо 6 тепер насінин Orange King. Ось. І таким же самим чином поступаємо. І в кожному ящику у мене буде посаджено підвій для цього сорту. Да? Тут же. І ну, ось Orange King, і буде 6 стаканчиків оцієї ж, ну, подвія, подвойного, на що ми будемо щепити. От і все. Опять беремо. Ось. Зволожили все це діло. Стаканчиком накрили, зробили йому парничок. Ну, щоб просто воно не. Бо в хаті дуже в мене жарко. Це ще цей буде парничок для того, щоб був там свій мікроклімат і щоб швидко не випаровувалася ця волога. Це стаканчик не для того, що тут у мене холодно, а для того, щоб волога швидко не пересихало воно. І все, тут буде свій мікроклімат. І воно швидко, ну я так надіюся. Ну, воно ж все время буде в мене на виду, як воно тільки зійде, я вам обов'язково це все й покажу, щоб і ви бачили. Як воно, що воно. Дивіться, діло в 3 копійки.
Быстро, скоро, сиди, поки дружини немає. Та й цей. Ну, правда, вона сьогодні виходна. Десь до мами поїхала своєю електричкою. А я тут по-бистрому вам кіно знімаю. Все. Оце якось оце воно отак усе і происходить. Більше я не буду вам тут время затягувати і цей. Буду і огірки не буду прививати, огірки так буду садити. Огірки покажу вам, отакі вони будуть, оті ж теж китайські, які ростуть по 40-50 сантиметрів. Да? Ну, не знаю, як воно тут, тут все по китайському, як називається, я не знаю. Оце усе, що я вам показував, тут багато у мене сортів кавунів. Це я ось теж зразу ось закриваю пакетик, я сюди бірку та, положу зразу ось на стаканчик, а другим ось оцим прикрию, щоб воно не спуталося. О, я потім бірку зроблю. Це. Коротше, сортів багато, можу вам зачитати. <clears throat> Це все мені надав оці сорта, ці всі, оцих всіх Роман Колібабчук, да? Ось ще є у мене, що це? Продюсер ще буду садити. Потім Чорний принц буду садити. Дальше. Геракл посадимо ще ми з вами. Так, і це у нас ізумруд. І ще ізумруд. Ну і ці я посадив, вам сказав. Orange King, медовий шар і яйця дракона. Коротше. Ну, якось оце отак. Так що на цьому все. Примір я вам показав, як це все робиться. От. Може, хто скаже: "Ой, ти б ще тут в будинку носиш усе тут". Ви знаєте, я отвічу всім і зразу. Я будинок свій строю не для красоти, чи що тут показувати це. Я, знаєте, я роблю в ньому, що хочеш. Мені не важно. Я собі ось зараз досію, прибрав, підмів, протер і все. А що я должен собі якби здоров'я гробить, сидіти в отій теплиці на дворі в сирій цей. Зараз така погода мерзопакосна. От. Заболієш, воно тобі. Тоді вже цей дом нікому не нужно буде. Бачите, на цьому все, бо воно опять забув виключити телефон. Всім миру і добра.